Колись колега сказав мені фразу: «Найнебезпечніші ліки – це ті, що допомагають одразу». Минуло кілька років, і сьогодні я добре знаю, що саме він мав на увазі. Того ранку в клініці було спокійно. Звичайний прийом, за вікном дрібний дощ, а у повітрі пахло кавою та антисептиком. Я переглядала результати обстежень, коли адміністратор зазирнула в кабінет і тихо сказала: «Лікарю, нова пацієнтка». Через пару хвилин до мене зайшла жінка близько сорока п'яти років. Обличчя бліде, погляд втомлений, а плечі трохи опущені. Вона дихала важко, наче щойно довго піднімалася сходами. Я почала розпитувати, що і як сталося. З'ясувалося, що кілька місяців тому їй поставили діагноз – ревматоїдний артрит. Жінка приймала метотрексат, фолієву кислоту та невелику дозу гормонів. «І допомагало?» – запитала я. «Дуже! Уже через тиждень біль майже зник. Я навіть не повірила», – відповіла пацієнтка. Я відкрила результати її аналізів і завмерла.